Там, згідно з даними осінтерів, понад п'ятдесят кілометрів було пункт базування цієї, цих гелікоптерів. Мінус чотири машини, два з них військово-транспортні, так, Мі вісім і два К п'ятдесят два, наскільки я розумію. Ну, це хороша здобич, і чим менше вертольотів, тим краще, оскільки ми розуміємо, що російська промисловість, вона не здатна в повній мірі забезпечити потреби фронту. Тому це хороша операція і плюс для розвідників, які знайшли це місце базування, і плюс для артилерістів, які завдали удару. Стосовно Курщини, командний пункт – це, знову ж таки, робота розвідки. Ну, наскільки я розумію, ми зараз поки що не знаємо, хто саме був знищений, ліквідований на цьому командному пункті, тому робити якісь висновки, на мій погляд, було передчасно.
А що ми взагалі можемо сказати зараз про стан російської тактичної авіації в цілому на цьому напрямку?
Ну, це складне питання. Ми не знаємо конкретно, скільки літаків діють на цьому напрямку. Ми знаємо лише те, що вдається останнім часом боротися певною мірою з кабами, збивати їхнє наведення. Тобто удари коригованими авіаційними бомбами, які здійснює тактична авіація, до речі, вони не є зараз настільки ефективними, як це було до цього часу. Тобто росіянам зараз доводиться використовувати більше кабів для того, щоб завдавати ударів по цілях.
Стосовно збору інформації, отримання інформації, ми це робимо своїми силами чи за допомогою союзників, які, скажімо, як ви оцінюєте потенціал зараз збору розвідданих для ураження ворога на, скажімо, в, в більш глибокій відстані?
Ви задаєте доволі чутливі питання стосовно збору розвідданих. Це з різних джерел відбувається. Це відбувається з допомогою наших партнерів, які нам надають інформацію, в тому числі в режимі реального часу. Це може бути агентурна розвідка. Це можуть бути власні, ну, тобто ті люди, скажімо так, небайдужі громадяни, які працюють в тому числі на території противника. Це може бути наші власні, власні можливості, в тому числі супутникові. Супутник Притули, так званий, так, який ми, значить, купили за рахунок коштів по програмі закуплення байрактарів три роки тому, він працює фінською компанією. Він був, другий супутник був подарований нам німецькою стороною, значить, теж фінською компанією. Багато дуже джерел використовується для того, щоб завдавати ударів. Власне, наша розвідка працює, в тому числі з допомогою дронів. Багато джерел. Тобто ваше питання доволі загальне і торкається чутливих доволі речей.
Пане Денисе, а на вашу думку, якщо подібні удари триватимуть, чи може це змусити Росію перекидати П П О з інших ділянок фронту, послаблюючи, наприклад, Запорізький чи Донецький напрямки?
Так, безумовно, П П О – це трішки кафтан, не так просто виготовити нові комплекси П П О. Дуже часто Російська Федерація, ну, власне, вона так і робить, вона перекидає систему П П О з одного напрямку на інший. Сильно укріплено, захищено московське, московський повітряний простір, в тому числі і за рахунок інших напрямків. Ми зараз бачимо по результатах наших далекобійних ударів, що російське П П О, воно все-таки осередковий характер, повністю не має покриття над небо Російської Федерації. В принципі, це і неможливо, країна дуже велика. Ми з цим маємо проблему, дуже Російська Федерація.
Стосовно допомоги Кремлю з Північної Кореї, що, що наразі відомо? Чи продовжує Пхеньян постачати ешелони до Росії, чи продовжує постачати цю зброю на передову і яку саме?
А чого б він не продовжував? Продовжує, звісно. У них є домовленість, вона використовується. Вона для них взаємовигідна. Пхеньян отримує технології, отримує валюту, отримує продовольство. Натомість Російська Федерація отримує озброєння, живу силу, яка, до речі, використовувалася і в Курській області. Є факти знищення гаубиць «Коксан». сто сімдесят міліметрів – це північно-корейська гаубиця, яка постачається на фронт, в тому числі її бачили і вже на території України. Північно-корейські снаряди дуже широко використовуються. Є нарікання на їхню якість, так, це одна справа. Але вони використовуються і десь приблизно в половину, значить, боєприпасів це саме має північно-корейське походження. Балістичні ракети так само, тобто, ну, все воно є, нікуди воно не дівається.
Дякуємо, що відповіли на наші запитання. Долучилися до ефіру. Денис Попович, воєнний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.